Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Сергій. Сьогодні до мене завітав автомобіль Ford Fiesta дві тисячі сьомий чи дві тисячі восьмий рік виготовлення. Приїхав з проблемою, не працює спідометр. Зараз на дорогах з'явилися поліціянти з фарами, тому перевіряють на підвищення швидкості, зупиняють, штрафують. Тому потрібно, щоб спідометр працював. Ну і також одометр, щоб працював, щоб знати, коли замінювати мастило в автомобілі. Першим ділом починаю з зовнішнього огляду, ну а потім вже намагаюся щось робити. І так, подивився на автомобіль ще на вулиці, відкрив капот, позаглядав, подивився, що і як. З'ясував, що доступ дуже складний. Фонариком світив, там у нас присутній датчик скорості. Тобто до нього треба буде добратися, а щоб до нього добратися, мабуть, доведеться зняти цю всю надбудову. Тут повітряний фільтр, ну, буде більше місця, щоб туди проникнути рукою. Але щоб дурниці ж відразу не робити, то вирішив ще зробити і комп'ютерну діагностику. А, бо бувають же випадки, що не просто датчик спідометру не працює, а може ще бути помилки в самій приборній панелі. Тобто може сама панель приборів не працювати. І я буду розбирати все під капотом, а причина може бути в салоні. Тому зробив комп'ютерну діагностику. Є купа помилок, помилки по машині. Так, короткое замыкание на плюс аккумулятора выходной цепи лампы, освещение салона, комбинация приборів, недійсні дані по скорості автомобіля і недійсні дані по, по показаннях одометру. Так, ошибка входного сигнала датчика скорости автомобиля, нехарактерный или отсутствует сигнал. Так, ну і далі тут по лямбда-датчику помилка. Тобто бачимо, що в нас зафіксувалась помилка в блокі двигуна і в панелі комбінації приладів. Тобто проблема у нас, скоріше за все, не в панелі приладів, а іменно в датчикі скорості. Тому зараз будемо до нього добиратися. Ще, не знаю, спробуємо зайти в комбінацію приладів.
І спробуємо, якщо є така можливість, зробити тест. Тест. Тест усіх. Так, лед сегменти, уровень спіду. О, є спідометр, тахометр. От тепер йдемо в машину і перевіряємо. Натискаємо в програмі тест спідометра, спідометру і вкл. Так, і бачимо, стрілка спідометру показує. Натискаємо викл. Все, повернулося назад. Частково вже продіагностували, тобто у нас проблема не в панелі приладів, а десь там під капотом. Розбираємо під капотом і будемо далі перевіряти все, що там є. Ну, а є у нас там що? Електронний датчик спідометру і проводка до нього. Механічна частина, яка розташована в коробці, ну тут я вже, якщо там вона не працює, то я тут нічим не допоможу. Треба розбирати коробку і там щось лагодити. Напевно, так. Зняв фільтр. Вон у нас датчик. Ось він. Стукаю по ньому. Вже дві години навколо нього кручусь. Не можу зняти навіть роз'єм з нього. Ну, не даремно я машину задом загнав в гараж. Поліз у яму, відкрутив металевий захист. Ось він лежить. Тут був прикручений, ось болти від нього стирчать. Ну і тут попереду на трьох був прикручений. Далі конструкція такова у нас. Ось знизу датчик ми бачимо. Ось роз'єм, пробую і так, і сяк, ну не знімається ніяк він. Натискав вже і пальцями, і викрутками. Як не роблю, ну не піддається. Вже думаю, датчик зняти повністю. Але ж теж конструкція така, що, блін, беру викрутку, щоб вам показати. Ось дивіться. Ось сам датчик. Далі йде від нього ось така пластикова деталюха. І через неї штифт просунутий у корпус коробки. Тобто, щоб витягнути датчика, треба цей штифт якимсь чином витягнути. От, але як, як це зробити, Він так стирчить невеличко, що не можу нічим до нього зачепитися. Зараз спробую бокорізами. Якщо не вийде, тоді не знаю взагалі, що робити. Якби я зняв датчик, хоча б я б з'ясував, ну, дроти цілі чи ні. А так не можу датчик, ну, не датчик зняти, а роз'єм з датчику. А так навіть не можу роз'єм стягнути з нього. Все вроді натискаю і тягну догори, ну ніяк він не піддається, я не знаю, конструкція якась дивовижна. В общем, спробую зараз цей штифтик якимсь чином витягнути, якщо не вдасться, тоді все. На цьому буду закінчувати. Три години я витратив. Здався я, в общем. Нічого в мене не вийшло. Не роз'єм зняти з датчику скорості, не сам датчик зняти. Тому зібрав автомобіль і віддаю його власнику. Єдине, що з'ясував, це те, що проблеми в панелі приладів немає. Тобто по діагностиці вдалося її протестувати, сам датчик е, спідометра. Він працював, ну, але проблема, мені здається, що все ж таки в самому датчику скорості. Тому, ну, порадив власнику е, замовити датчик і вже їхати до когось з цим датчиком, і хай там все відразу знімають, міняють. В общем, упражняються. Стосовно Форда Фор, чи Фордів, у мене також був випадок по датчику скорості. Ford Focus був. Там датчик сам в коробку вкручувався зверху. От, на попередньому С Т О, коли відкручували, його зламали, той датчик під самий корінь. Тобто в рівень з корпусом коробки. От. Ну, попшикали ведешки, сказали, поїздять декілька днів, потім ми типа його там витягнемо. Але ж нічого не відбулось. Він приїхав до мене вже з новим датчиком, і ми намагались той датчик витягнути. Але зачепитись ні за що було, тому пробували в нього вкручувати саморіз, і за той саморіз його висмикують догори. Користувалися лебідкою. Ось вона у мене зверху. Тобто за трос чіпляли мотузку і смикали за той саморіз В результаті машина підіймалась, а датчик з коробки так і не виходив. Тобто все, що ми не робили, самі товсті саморіз, які вже знаходили, вкручували і так витягнути датчик не змогли. Тоді я прийняв рішення по колу насверлити отвірів і вже потім його таким чином, ну, намагатися висмикувати догори сюди. Отвіри насверлили, частково він там ще розламався, деякі частини випали зовні. Ну, а потім власник натиснув на нього, і він, залишки його впали туди всередину коробки. От. Новий датчик там ми закрутили. Ну, а невідомо, що з коробки. Кажу, їдьте, пробуйте. Якщо заклинить, то все на ремонт. Якщо не заклинить, ну, може там шестернями його перемолить, ті залишки, і, і все буде гаразд. Ну, в результаті клієнт поїхав, передзвонив, нічого не відбулось, машина їде. Ну, думаю, слава Богу. Але випадок був дуже неприємний. Ну, і я так розумію, що з Фордами достатньо складно. Тож я вам намагався показати, як складно витягнути той датчик. Тобто треба витягнути штифт, за який, ну, скажімо так, нема можливості схопитися, бо ніякий інструмент не підлазить. Я вже і бокорізами намагався, і всякими е, крючкоподібними пасатіжами. Схоплююся і соскальзує, і все, і неможливо нічого зробити. От, то вирішив зібрати і віддати. Хай ще хтось поупражняється. Ну, як бачите, інколи бувають ситуації, коли, ну, неможливо нічого зробити. По крайній мірі, ну, у мене не виходить. От. Тобто поразки бувають. Нічого з цим не поробиш. Ну, все, скажімо, відео вийшло таке собі негативне, але показав, як є. Не думайте, що я тут Бог і вмію всі питання вирішувати. У мене також бувають ситуації, коли я не можу впоратися. Тому віддаю машину. Все, на сьогодні закінчую. Кому сподобалось, пальці догори ставимо. Кому не сподобалось, вниз ставимо. Якщо є якісь запитання, поради, пишіть. Буду читати, на питання буду відповідати. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.